В попередні роки, в довоєнний час, День Незалежності – це був завжди святковий день з насиченою програмою концертною. Тепер ми розуміємо, що це, можливо, не настільки розважальний захід, скільки дні, коли ми можемо повернутися в пам'яті до творення української незалежності, поміркувати про це, поспілкуватися. Тому в нас з цієї нагоди в місті заплановано ряд доволі цікавих подій. І, зокрема, основною цією подією є лекція, лекція Ярослава Кендзьора «Як станов... як становилася незалежність України». Ця лекція буде проходити у внутрішньому подвір'ї ратуші, вона буде доступна для будь-кого, лише необхідно зареєструватися. Проходитиме ця лекція двадцять четвертого серпня о сімнадцятій годині. Ярослав Кендзьор ділитиметься з нами своїми унікальними відео з архіву його особистого тридцяти-тридцятитрьохлітньої давності з Верховної Ради, коли, власне, становилася незалежність, коли відновлювалася Українська греко-католицька церква. Модеруватиме лекцію актор, автор відеоблогу «Загін кіноманів» Віталій Гордієнко. Так само запланований ряд інших заходів, зокрема у Музеї народної архітектури і побуту двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій годині відбудеться публічний показ фільму «Яремчук», який зараз вже став доволі відомий, і ми запрошуємо львів'ян так само відвідати цей показ. Так само на площі Ринок на північній стороні двадцять четвертого серпня о двадцятій сорок п'ять відбудеться унікальна театралізована містерія «Per asperum et astro», що означає «крізь труднощі до зірок». Це є проєкт мистецького об'єднання «Хвиля», який через театральну пластику, через унікальне звучання бандури, через поезію, поезію військового поета Олега Кадана, вони будуть транслювати оці образи незалежності, які народжуються серед нас. На цьому програма Дня Незалежності не закінчується, тому що двадцять п'ятого серпня так само Інститут стратегії культури запрошує містян, гостей міста відвідати лекцію публічну Віталія Портнікова. Це відбудеться на меморіалі Героїв Небесної Сотні о вісімнадцятій тридцять. У своїй лекції Віталій Портніков спілкуватиметься з мешканцями, з гостями цієї зустрічі про становлення суспільства в час війни, про стійкість суспільства, про формування нової ідентичності у воєнний час в Україні. Так само маю радість поділитися такою чудовою подією. У будинку органної камерної музики двадцять п'ятого серпня о дев'ятнадцятій годині відбудеться світова прем'єра «Симфонії незламності». Ця, ця симфонія спеціально написана українським композитором Олегом Безбородьком для будинку органної камерної музики, спеціально приурочена до Дня Незалежності. Її буде виконувати Луганськ, симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії під диригуванням Івана Остаповича. Тобто, як бачимо, що програма публічних заходів доволі насичена. Загалом хочу сказати, що в програмі заходів міських є понад сорок подій на будь-який смак, для будь-яких інтересів, тому ласкаво запрошуємо на сайті міської ради ознайомитися з повним переліком.